Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні завітав Афлатунчик. Він прийшов не просто так, а за допомогою. Афлатунчик знає, що треба вирости, вивчитись в школі, отримати професію. Але, на жаль, не знає, які бувають професії. Допоможемо йому? Професія – це робота, яку людина собі сама обрала, якою людина займається у житті. Професій у світі багато, але кожна з них важлива. Уявіть собі, що сталося б, коли б вчитель не вийшов на роботу? Звичайно, не було б кому вчити. А якби не було б лікаря, не було б кому лікувати. Якби не було пожежника, не було б кому погасити пожежу. Не було б двірника, не було б кому прибирати на вулиці. Дітки, пропоную вам розгадати загадки про професії. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Звичайно, це кухар. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають, каменяр і покривельник носить назву будівельник. Вміє справно рахувати і товари продавати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій.
Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник гасить полум'я пожежник. Молодці, дітки, з цим завданням ви впорались. А зараз послухайте, хто що робить. Розкажіть мені, що робить кухар? Так, готує, варить, пробує, солить, перчить. Що робить перукар? Перукар розчісує, стриже, укладає зачіску, завиває. Лікар? Лікар лікує, слухає, оглядає. Що робить будівельник? Будує, майструє, стукає. Що робить продавець? Продає, розраховує, зважує. Що робить швачка? Шиє, вимірює, кроїть. Молодці! Давайте зараз трошки відпочинемо. Сідайте рівненько, починаємо гімнастику для очей. Перша вправа. Очі рухаються вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа. Очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Покліпали очами. Добре, продовжуємо далі. Зараз пропоную вам гру, яка називається «Кому що потрібно для роботи?». Дітки, подивіться уважно на малюнок. Шприц, фонендоскоп, ліки, автомобіль швидка допомога. Якій професії потрібно? Так, лікарю. Подивіться на наступний малюнок. Тістечка, ваги, фрукти, овочі, хліб. Для якої професії? Так, професія продавець. Наступний малюнок. Подивіться. Знак, автомобіль пожежна машина, пожежний гідрант, от, пробачте, вогнегасник. Для якої професії потрібно? Так, для професії пожежника.
Наступний, подивіться, малюнок. Посуд, плита, ніж з дощечкою, міксер. Це для професії кухара. Молодці! Що потрібно для цієї професії, подивіться? Автомобілі, велосипедисти, пішоходи, дорожні знаки. Яка ж це професія? Так, це професія поліцейського. А ось ці предмети для якої професії? Іграшки, діти. Так, звичайно, це вихователь. Музичні інструменти в якій професії потрібні? Звичайно, музикант. Молодці, дітки! Наступна вправа, яка називається «Склади речення». Ось замість цих двох смужечок нам треба сказати, яка професія що робить. Лікар лікує хлопчика. Наступне речення. Водій воде автомобіль. Продавець продає банани. Вчитель вчить хлопчика. Пекар пече хліб. Пілот керує літаком. Молодці. Двірник підмітає вулицю. Добре, дітки. Наступна гра, яку я вам пропоную, називається «Четвертий зайвий». Як називається ця професія? Так, кухар. Подивіться, будь ласка, що зайве для цієї професії? Звичайно, нитки. Наступна професія, як вона називається? Лікар. Що зайве для роботи лікаря? Барабан. Молодці. Наступна професія. Що зайве в професії вихователя? Звичайно, це швейна машина.
Що зайве у професії моряка? Молодці, трактор. Що зайве у професії пожежника? Звичайно, це праска. Що зайве у професії перукаря? Пласкогубці. Що зайве у професії будівельника? Так, кастрюля. Які ви, дітки, молодці! Дуже сподобалось Афлатунчику, що ми сьогодні йому розповіли про професії. Він обов'язково розкаже своїм друзям все, що він сьогодні дізнався. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!